Він лапа, я Джексон. Ми в парі їздимо. І все так вийшло, тому що вони мали їхати на оцю тренування. А ми мали зробити ротацію.
Нічого, все нормально. Все наладиться, все буде Україна. Ось, о, бачите? Українська бронетехніка, конструкторське виробниче підприємство «Новатор». Кстати, Жека, як тобі «Новатор»?
Ви вже познайомилися.
Хуйня.
Хуйня повна, блядь.
Та ні, нормально, машина нормальна. Ну, якраз вона відповідає своїй роботі, яку вона повинна робити.
Да, на ці задачі, що ми виконуємо, да,
Це іменно її задача і машина.
Заїзд, виїзд на позиції, заведення, вивезення груп, всякі рода приключення, то вона
Вона любить приключення. Ця машина любить приключення.
Ты прекращай, блядь.
Манюня, приключення це хорошо?
Нет, це круто, блин, ну только, блин, в консервных банках, да.
Ну, лучше не надо, да?
Це адреналін.
Я люблю простір, блядь.
Ну да.
Дядьки тут собрались 40 плюс погулять. І жучок.
40, 43.
25.
Жучок 25, блин. Ну, кстати, да.
Нема 25.
А, 23.
24 роки.
Я за тебе на 20 років старший. На 19, блядь. Мені 43.
О, у нас в машине едет миллионник, блин.
В смысле?
Ну, в смысле, ну, ему ж еще нема 25 років, а он уже з 19 року воює.
А я вообще молодий, мені похер. 51 це небагато.
Сколько? 350?
О, бронетехніка «Новатор».
Їбать мене від БМП нахуй першою, їбать, двері нахуй задні забив. Вона там, їбать, ці ж баки нахуй ззаді в дверях.
Ну, важкі, да.
Я поїбало один раз нахуй грудачину пізда.
А ну, а там, де чуєш, де ми вчора розстріляли, а ось він.
Все.
Блядь, уже треба було з деталі забрати, ну хуй з ним. Не надо, Манюнь, тобі, ні?
Не, не надо.
Ну це ж скальп, ти ж його завалив з дробаша.
Я просто хочу сказать, блин, этим бешеным псам Уралам, мы еще зустрінемось.
Квентіна Тарантіно, да?
Я с вас шкуру сниму.
Да, вчора, кстати, ці бешеные пси, блядь, завалили нам автівку. Ну нічого, у нас тепер є воно, да, бачите, на чому ми їдемо. Ми самі, блядь, бешеные. І в нас друг бешеный. Бродяги найкраще, блядь, типи, блядь. Ось вона, Вова, як і Голобородька, диви, яка потужність, блядь. Ти тут такий потужний, що їдеш, блядь, і ніколи не знаєш, що далі. Оце потужно. А бігать отам відоси клепать направо.
Це зараз направо, да?
Направо, да.
Правее.
Да. А бігать відоси клепать, напад на офіс президента, блядь.
І були поранені, і вбиті, і таке інше. Я Вова, ось сюди, блядь, диви, от типам розкажи, блядь, про напад на офіс. <laughs> Сука, ох.
Ми любий офіс візьмемо.
Да.
Без шума, блядь. Пилі.
Как там кажуть, з лопатами, блядь.
Да.
Кулебу, блядь, лопату і перший, за ним Шмигаль, Умєров за цими брюхами, блядь, свині. Побіжите, блін, на штурм, блядь, з лопатом. Беріть лопати і не скигліть.